Збори — це не окремий, е, е, не окрема громадська ініціатива, бо, на жаль, громадські рухи, громадські об'єднання, вони завжди будуються на харизмі громадського лідера і в більшості випадків обслуговують тих чи інших політиків чи тих чи інших бізнесменів. Тому національні збори — це процес і кінцевий результат, який може складатися з тих же самих громадських об'єднань, ініціатив, простих громадян. Цим ми абсолютно чітко зняли антагонізм між нами, Народним віче і все інше. Були проведені переговори, всі готові до нас, як до процесу, долучитися. Таким чином ми будемо представляти в повноті Майдан як такий. Е, якщо хтось бачив ті, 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 ту прес-конференцію, значить, прошу, добро здоров'я, Володя.
Ні. Я вибачаюсь, я прийшов вовремя, тільки там говорив по телефону.
Прошу, значить, прошу, Фейсбук так і називається «Національні збори». В подальшому всі передачі, прес-конференції і все інше. Прошу, хто не вміє користуватися Фейсбуком, знайдіть колегу, який вам буде повідомляти телефонічно, бо я не можу бути добро здоров'я, пані Рита. Я не можу бути в одних всіх іпостасях і інколи теж як людина потребує відтворення. Тому, В'ячеслав, розкажи, на яких засадах ми домовились з колегами, щоб ми були одним цілим, і хто там яку функцію використовує, бо до нас і долучається і Оля Богомолець, і всі поважні люди. І я буду просити, щоб ці зібрання були не такі регулярні, бо треба робочим групам працювати. Ми тоді підемо в штаб. Ну так я до Володі не попав, і сьогодні зранку не попав В'ячеслав до тебе. Тобто, по-любому робочі групи тоді будуть йти до Володі, якщо він, його ласка, в штаб на вулиці Патржинської. Тому керівники комітетів, прошу після нашої зустрічі підійти до Володі Волкова. Ось він, самий красивий нарядний. У мене тільки одна об'ява. Значить, так як Конфуцій сказав, що в світі нічого нема, крім символів і знаків, то я хочу, щоб ви підтримали мою ініціативу, а саме, який прапор буде представляти національний збор. У мене пропозиція: наш древній прапор, де ідеї перемагають над грошима, і де світло перемагає над водою, тобто правильний прапор жовто-блакитний. Ми всі, ми всі кажемо жовто-блакитний, а він у нас блакитно-жовтий. Будуть заперечення, щоб прапор був у національних зборів жовто-блакитний, тобто жовте зверху, небесне знизу, а посередині жовтий тризуб. Таким чином ми получимо з вами всю енергію свого народу, і вони будуть розуміти, що... Бо я хожу з цим значком, мені подарили хлопці, навіть депутати, є три депутати Верховної Ради, ми їм подарили золоті значки, але правильно. І він стає перед журналістами і каже, ну, в чому тут не так? Вони дивляться, вони навіть не, від, не, не бачать цього. Тобто люди настільки звикли. Це не наш прапор, це я можу довго про це говорити, це прапор австрійської провінції, це прапор е, е, Швеції, і просто через те, що правильний прапор був в Західноукраїнській республіці, правильний прапор був в дивізії ес ес, і таким чином Леонід Макарович постіснявся це зробити в дев'яносто першому році, але ми не такі стіснительні після всього, що між нами було. І я вам дякую, що мене підтримали. Передаю слово В'ячеславу Богуславському. Прошу.